Перед пунктом пропуску Шегині збираються автобуси. Остання санітарна зупинка перед перетином кордону на заправці неподалік. Пасажирка з Дніпра Марія Мілєва розповідає, скільки часу проводить у дорозі.
Добу або більше доби. Це як пощастить ще. Може пощастить, а може ні. Бо зі Львова їхати до Пшемишля, ну, десь годин 5, вважаю. Ну, це ще залежить від черги на кордоні. Коли я їхала з Дніпра до Вроцлава, була зупинка 2 години на туалет і заправка. Ну, було не дуже. А так, ну, десь півгодини.
Відтак перед пунктами пропуску на Львівщині облаштували спеціальні санітарно-сервісні приміщення. Там можна скористатися душем і туалетом. У Шегинях вбиральня пристосована для людей, котрі пересуваються на кріслі колісному. Також є сповивальний столик для немовлят. Усі послуги безкоштовні, говорить голова комісії з питань євроінтеграції Львівської обласної ради Наталія Галецька.
В чому полягає проблема? В тому, що зі збільшенням кількості перетинів кордону, а на жаль, у зв'язку з військовим вторгненням його ще більше збільшилося, потік людей збільшився, є мало таких санітарних модулів, і люди, які очікують в черзі, не мають зручностей. Наприклад, тут є пеленальний столик, де можна поміняти підгузник дитині, тут є умови для інвалідів. Таких умов немає на пунктах пропуску, а тим більше до пунктів пропуску.
Наразі на Львівщині таких санітарних модулів є 7 у пунктах пропуску в Шегинях, Краківці, Грушеві, Рава-Руській та Угринові. Їх встановили коштом обласного бюджету, зазначає перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик.
З обласного бюджету витрачено 12 мільйонів гривень на вказані потреби. Основне завдання цього проекту – це наблизити мінімальний стандарт послуг людей, які подорожують, які очікують в чергах. Було реалізовано два типи санітарних модулів. Одні – це безпосередньо з кімнатою матері і дитини, інші, відповідно, з душем.
За словами Андрія Годика, у майбутньому за потреби такі модулі можуть доставити і в інших пунктах пропуску на Львівщині. А от їхнє обслуговування поклали на підрядників, додає заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Львівщини Руслан Станіщук.
Дані модулі, вони обслуговуються підрядними організаціями, які в нас працюють по тим дорогам, де вони, скажімо, споруджені. На даній дорозі це є ОНУР, фірма ОНУР. Була проведена розмова з підрядними організаціями, які нас запевнили, що експлуатація цих будиночків буде в належному стані.
За словами Руслана Станіщука, у разі неналежного стану санітарних модулів зауваження прийматимуть на гарячій лінії служби відновлення та розвитку інфраструктури. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.